Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Субота сьогодні, 9 листопада. Це традиційні підсумки тижня. Цього тижня є що підбивати. Весь драматизм останніх днів сконцентрований у цьому заголовку. США обрали Трампа. Що тепер буде з Івано-Франківськом?
Нічого, <laughs> я думаю, що він сюди не приїде.
Це заголовок ще з попереднього тріумфу Трампа. Цього разу питання, що буде з Франківськом, стоїть буквально і не з ним одним. Тому за днем виборів у США стежили тут у нас так, щоб ми так ходили на власні вибори і так намагались розібратись в наших кандидатах, як розібрались, чому голосування в Пенсильванії визначає президента США. Риску під тим, що змінив цей тиждень для самих штатів і для нас, і підведемо далі. Дональд Трамп і Камала Гарріс в фіналі гонки йшли майже впритул у соцопитуваннях, тим більшою несподіванкою став повний розгром демократів. Гарріс програла абсолютно усі так звані хиткі штати. Трамп цього разу отримує Білий дім, ймовірно, в комплекті з монобільшістю. Разом із президентом американці переобрали усіх членів Палати представників. Вони переобираються в штатах раз на 2 роки. До цього тижня більшість там мали республіканці і третину членів Сенату. Тут була мінімальна більшість у демократів. Сенат вже перейшов під контроль партії Трампа. Вибори до Палати представників все ще дещо під питанням, але і там республіканці мають високі шанси отримати більшість. Тобто Трамп отримує всю повноту влади, овальний кабінет і свою таку собі монобільшість. Ряд американських ЗМІ після такого реваншу на повному серйозі обговорюють, як Трамп буде виконувати погрози помсти, якими він сипав впродовж кампанії. Перший в списку Байден. Трамп багато разів назвав його корумпованим, писав, що Байдена слід заарештувати за державну зраду і обіцяв, що призначить спецпрокурора, який буде переслідувати найбільш корумпованого президента в історії США і всю його злочинну родину. Це була цитата. В розстрільних списках також Гарріс, Обама, Клінтон, Пелосі, прокурори і судді, завдяки яким Трамп отримав вирок винний у кримінальній справі, звільнений Трампом екс-голова ФБР Комі, якому Трамп погрожував за мемуари, де той писав про Трампа, генерал Міллі, який назвав Трампа фашистом до глибини душі, конгресмени, журналісти і ще багато хто, кому Трамп погрожував публічно в ході кампанії у різній формі. Одразу після переобрання в центрі обговорень того, якою може бути політика Трампа на другому терміні, опинилась дещо конспірологічна політична програма «Проект 2025». Документ на 900 сторінок вперше сколихнув Америку і збентежив демократів, і не тільки їх, влітку. Розроблена консервативним аналітичним центром Heritage Foundation, ця політична програма є планом знищення глибинної держави або тотальної реформи державної політики. Влітку опоненти Трампа називали проект не інакше як планом встановлення в країні повного політичного контролю президента і проектом знищення американських цінностей і інституцій.
Наприклад, проект 2025 передбачає звільнення тисячі тисяч професійних бюрократів і заміну їх політичними призначенцями, людьми, лояльними до президента, підпорядкування напряму президенту Мін'юсту, що порушує принцип невтручання Білого дому у федеральне розслідування, і аж до широких обмежень на аборти, заборона порнографії, вилучення згадок про сексуальну орієнтацію, гендерну ідентичність і рівність і різноманітність тощо із законодавства взагалі. І так далі на 900 сторінок. Представники Heritage Foundation коментували влітку цей план заявами про те, що республіканці перебувають у процесі повернення собі цієї країни, і називали це другою американською революцією. Словом, це була дуже дратівлива тема влітку в США. Штаб Трампа категорично відхрещувався від причетності Трампа до проекту 2025, при тому, що над ним працювала купа людей, які колись працювали в команді самого Трампа за попередньої каденції. Одразу після перемоги ціла низка прихильників і функціонерів республіканської партії написали в соцмережах, що тепер проект 2025 – нова реальність і нова адженда, і тепер вони можуть відкрито про це сказати. Стьоб це чи ні над лібералами і демократами не ясно. Якщо проект 2025 дійсно ляже в основу плану реформ Трампа, то йдеться про радикальний відхід від ліберальних цінностей в бік консервативних і безпрецедентне посилення президентської влади і партійного впливу. Оточення Трампа зараз очікувано зосереджено на тому, що називають ділять портфелі, тобто визначаються з посадами. Другу половину тижня Трамп провів у своїй резиденції Мар-а-Лаго у Флориді, де разом з командою обговорював кандидатів. Очікується, що вже цими вихідними новообраний президент може оголосити перші прізвища. Неофіційно деякі прізвища вже звучать. Під час вечірки перемоги в ніч після виборів Трамп, наприклад, висловив сподівання, що Роберт Кеннеді-молодший, який активно виступає проти вакцинації, буде призначений, щоб допомогти зробити Америку здоровою знову. Міністром охорони здоров'я, очевидно. Перед виборами він заявляв, що може призначити Ілона Маска на посаду, що передбачає стримування надмірних витрат. На посаду держсекретаря, у Байдена це Блінкен, найбільш ймовірним кандидатом називають екс-посла Сполучених Штатів в Німеччині Річарда Гренелла, який був присутнім на тій самій зустрічі Трампа з Зеленським в вересні в Нью-Йорку. Припускають, що Гренелл зосередиться в першу чергу якраз на зусиллях із врегулювання війни, яка триває тут у нас. Його висловлювання під час кампанії свідчили про те, що він проти членства України в НАТО і розширення НАТО як такого. Він же говорив про те, що в рамках зусиль з припинення війни Україна може зберегти кордони, але з автономними зонами всередині країни.
На посаду міністра оборони Трамп розглядає кандидатури Майка Помпео і Майка Вальца. Вальц і Гренел також є кандидатами на ще одну важливу роль радника з національної безпеки. Зараз у Байдена її обіймає Салліван. Перше кадрове рішення в ролі обраного вже глави держави Трамп ухвалив. Керівником апарату Білого дому стане одна з двох голів передвиборчої кампанії Трампа Сьюзі Вайлз, яка допомогла Трампу провести вдалу кампанію без відчутних провалів. Поки що вся ця конструкція мінлива і не фінальна, тому мало про що говорить. Віце-президентом і другою людиною у політичній ієрархії США, яка має обійняти повноваження президента, якщо 78-річний Трамп раптом не зможе виконувати обов'язки, стане, як відомо, 40-річний Джей Ді Венс, перший настільки молодий політик, що обійме цю посаду. Венс свого роду self-made man, народжений в глибинній Америці, півроку в Іраку, Єльський університет, доктор юриспруденції, автор бестселера мемуарів спогадів про життя американських низів. Це ключовий електорат Трампа і республіканців. Впродовж кампанії коментарями щодо України сенатор Венс навіть на сторінках американських ЗМІ заробив реноме катастрофи для України та ЄС як ізоляціоніст і гучний критик допомоги Україні. Венса авансом називають спадкоємцем Трампа. На наступних виборах 78-річний Трамп балотуватись не зможе за законом в його чинній формі, а ймовірно і за віком, якщо раптом друга революція зайде так далеко. У зв'язку з чим постає питання, що буде далі з трампізмом, рухом, який так вплинув на всю республіканську партію за Трампа. Але це далека історія, до якої усім ще треба дожити, в тому числі усім присутнім тут. Найближча історія для нас – Трамп переміг, що ж тепер буде з Франківськом і, зрештою, майже 30 тисячами населених пунктів. Воно не дивно в умовах, коли до кінця третього року вторгнення ми наближаємось з падінням довіри до політичного керівництва, кризою управління, корупційними скандалами, втечами за кордон навіть провладних нардепів пачками, з виснаженими армією і мобілізаційним резервом, і суспільством, частина якого реально змучена війною, а частина змучена тим, що їм заважають жити життя і пилять, бо вкрасти на війні все ще менш ризиковано, ніж за це сісти. Ворог наближається тим часом до адмінмежі Дніпропетровщини, і для більшого екстриму, очевидно, в наш драматичний сюжет історія вводить Трампа, який погрожує, слеш обіцяє закінчити війну за добу, а постачання зброї США під питанням.
Вже на наступний день після перемоги Трампа Washington Post видає текст про те, що всі плани закінчення війни, які радники пропонували Трампу, об'єднує один підхід. Це різкий відхід від політики Байдена стільки, скільки треба, і вирішення питання з війною в Україні швидко і радикально. В загальних рисах заморозити війну по наявних лініях, зафіксувати захоплення Росією приблизно 20% території, демілітаризовані зони по обидва боки лінії розмежування і змусити Україну тимчасово відмовитись від претензії на вступ у НАТО. В деяких із планів тимчасово це 20 років. В деяких гарантією ненападу Росії звучить завалити Україну зброєю. Остаточного рішення Трамп поки що не ухвалив. В серпні той самий пов'язаний з командою Трампа і республіканцями аналітичний центр Heritage Foundation оприлюднив звіт під назвою «Імператив визначення пріоритетів. Стратегія захисту інтересів Америки у більш небезпечному світі». В ньому фонд, автор того самого скандального проекту 2025, виклав стратегію безпеки США на глобальному рівні, яка виходила б з американських інтересів. З неї можна зрозуміти, де лежать ці інтереси і чому ми поза радіусом дальності цих американських інтересів. 60% світового ВВП та 2/3 економічного зростання зосереджені в Індійсько-Тихоокеанському регіоні, отже, саме там мають бути зосереджені зусилля Вашингтону, бо саме цей регіон є фактором майбутньої безпеки і процвітання США. Саме тому зростання і агресивна політика Китаю є для Штатів критичними, і саме тому увага Вашингтона має бути перенесена на цей регіон. В той же час, йдеться у звіті, військові спроможності США не передбачають можливості здобути перемогу у двох великих війнах, одночасних чи послідовних. Тобто Вашингтон не витягне одночасне протистояння у Європі і на Тихому океані. А отже, вибір, куди Штати мають спрямувати зусилля і гроші, нескладний – Тихий океан. Тому Європа і Україна у цій стратегії на другому плані. При цьому в звіті прописано, що ймовірність того, що Росія може застосувати силу навіть проти НАТО у Європі вже через пару років чи навіть раніше, є. Але проблеми Європа має вирішувати сама, йдеться в звіті, і пропонується зменшити участь Штатів в обороні континенту, залишивши американське ядерне стримування лише. Так само не США, Європа має забезпечити Україну усім, щоб вона могла завдати Росії ряд поразок, які мають довести Кремлю, що він не зможе її перемогти. Водночас в самому ж звіті відзначено і те, що спроможності Європи для цього деградували за роки. Окремо в звіті висвітлено НАТО, на адресу якого Трамп теж насипав під час кампанії. І ось що. При всьому сказаному ним у звіті йдеться, що для США важливо, щоб НАТО залишався ефективним військовим альянсом.
За останні десятиліття НАТО значно ослабло через відсутність волі у союзників. Їх оборонні витрати після холодної війни значно скоротились, тому Сполучені Штати повинні співпрацювати з ними, щоб зміцнити НАТО, щоб альянс міг робити те, що потрібно для захисту Європи, навіть якщо американські сили зосереджені насамперед на захисті самих себе і протистоянні імперським амбіціям Китаю. Зеленський одним із перших привітав Трампа з перемогою. Банкова зосередилась на тому, щоб просувати зараз позицію Трампу властивий підхід до вирішення проблем мир через силу, і Україна його, мовляв, вітає і поділяє. Кілька європейських ЗМІ написали цього тижня, що найближчими тижнями офіс Зеленського буде зосереджений на тому, щоб оточення Трампа зайняло саме таку позицію в питанні України. Зеленський розпочав дипломатичний наступ, щоб переконати Трампа, що військову допомогу Україні не можна припиняти, оскільки на кону стоїть глобальне лідерство США, пише, наприклад, іспанська «Ель Паїс». В найближчі тижні Зеленський планує зосередити зусилля на завоюванні довіри Трампа. На Банковій вважають, що риторика Трампа-кандидата – це одне, а дії обраного президента зовсім інше. Джерела в офісі президента підтвердили виданню, що пріоритетний порядок денний України зараз – це зближення позицій з Трампом до інавгурації у січні. Британське видання «Економіст» пише, що в приватних розмовах українські топ-посадовці розчаровані самостримуванням адміністрації Байдена, а перемога Трампа може запропонувати Зеленському вихід із ситуації, яка зараз виглядає в кращому разі як кривавий глухий кут, а в гіршому як поразка. Ніхто, навіть сам Трамп, не знає поки, який у нього план. Українські посадовці працюють з двома публічно озвученими в ході кампанії формулюваннями. Перше пов'язане зі словами Джей Ді Венса про заморожування конфлікту і дотримання Україною нейтралітету без очевидних гарантій безпеки чи стримувань для Путіна. Друге, якому Україна надає перевагу, було викладено екс-держсекретарем Трампа Майком Помпео у Wall Street Journal. Це посилення підтримки України як стримуючий фактор для Москви і відкрита перспектива членства в НАТО. Малоймовірно, що Трамп повністю здасть Україну, не в останню чергу через настрої всередині самого республіканського табору, пише «Економіст», і Трамп точно не захоче бути автором поразки України. Але як людина бізнесу він швидше за все буде вимагати від України чогось натомість, наприклад, доступ до природних ресурсів. З американськими баталіями і з тим фактом, що на кону в цей тиждень стояло, можливо, майбутнє держави, зухвало контрастували внутрішні рутинні вже проблеми і скандали. Частина з них стосується безпосередньо і команди, і сфери впливу президента.
Минулий тиждень закінчився тим, що журналіст Михайло Ткач знайшов не тільки екс-голову СБУ Баканова, який живе життя, а й його сина, який прекрасно влаштований у СБУ від початку вторгнення, захищений від мобілізації і дуже дерзкий з журналістами.
Я взагалі не розумію, про що ви говорите.
Тобто виходить так, що невдовзі після початку вторгнення Зеленський звільняє Баканова з СБУ, бо СБУ Баканова кишить російськими агентами, які здають росіянам цілі регіони. Баканов через 3 роки після скандалу не в СІЗО і не на допитах, а син Баканова схований від мобілізації у СБУ. Справедливість. Нуль реакції за тиждень на всю цю історію з боку президента. Нуль. Син Баканова не звільнений, Баканов так само не відповідає у суді, а живе життя. В середу, коли всі панічно писали вітальні твіти Трампу, син міністра воюючого так само, як ми, за виживання Ізраїля, Бецалеля Смотрича, закінчив підготовку і доєднався до Збройних сил, став десантником. Після нападу Хамас на Ізраїль діти багатьох членів ізраїльського уряду в складі Цахал беруть і брали участь у бойових діях. Знайдіть 10 відмінностей. Син члена уряду Ізраїля приєднується до Цахал, син друга президента України ховається у СБУ. Не ідеалізує Ізраїль і, мабуть, маніпулює, але коли наступного разу хтось буде питати, чому американці збивають ракети над Ізраїлем і не збивають над Україною, ставте одразу і це чому. Далі було більше. Цього тижня в день, коли Зеленський в Будапешті дорікав європейцям, що вони падають в обійми Путіну, Схеми виклали розслідування, в якому стверджували, що заступник Єрмака Олег Татаров, який відповідає за весь правоохоронний блок, після анексії росіянами Криму щонайменше 9 разів літав у Москву. Востаннє одразу після перемоги Зеленського на президентських виборах. Татаров назвав озвучену Схемами інформацію фейком. Абсолютно неприпустимо поширювати недостовірні дані і навіть натяки щодо начебто наявності моєї комунікації з кимось з Росії. Так казав Татаров, тим більше з посиланням на підконтрольні ворогу джерела. На жаль, верифікувати достовірно через правоохоронні органи, літав Татаров у Москву чи ні, неможливо, бо він їх куратор, шах і мат. З Офісу президента про те, як і хто падає в обійми Путіна, в цьому випадку не коментували, хоча концепція Офісу по Татарову відома, ну і що він мав сидіти за корупцію, його відмазали, він так виправився, що аж вбивав чеченців. Далі, тиждень тому соцмережі облетіли повідомлення про те, що нардеп «Слуги народу» Куницький нібито не повернувся з закордонного відрядження, тобто втік з країни.
Скальпа Куницького соцмережі вимагали ще 2 місяці тому, коли вручили підозру Дмитруку за побиття військового. А били вони вдвох. Офіційно втечі поки що ніхто не підтвердив, джерела різних ЗМІ стверджують, що він таки втік. Судячи зі сторіс самого Куницького, він боявся, що притягнуть його за зйомку блокпосту на початку вторгнення. Якщо втеча Куницького підтвердиться, це буде вже третій народний депутат за 2 місяці і всі чинні чи колишні слуги народу, яким можна і уникати покарання, і перетинати кордон, коли усім це заборонено. Ще один колишній слуга народу, проросійський тіп, челнок Лукашенка і агітатор за примирення з Росією, після перемоги Трампа одразу заявив у соцмережах, що написав лист Трампу і Ді Венсу, в якому просить Трампа допомогти зупинити скочування України в диктатуру, авторитаризм, згортання свободи слова і сприяти поверненню демократії. Це навіть не знаю, як коментувати, бо якби це писав неватний народний депутат, не Трампу і не в момент, коли відставлення Трампа до України залежить країни виживання. Хоча що тут коментувати? Всім цим втечам, корупційним оборудкам і іншим зашкварам партії влади одне пояснення. Є час розкидати каміння, є час каміння збирати. Є час ліпити партійні наліпки на табуретки, є час отримувати табуреткою по морді. На жаль, ціною всієї країни. Нема питань вже до минулого, питання до сьогодення і до майбутнього, і я його вже ставила цього тижня. Як можна переконувати Трампа і всю Європу в тому, що перемогти Росію через силу це можливо, якщо неможливо навіть позбутися Татарова, бо він вбивав чеченців, посадити Баканова, бо він дружбан, і зупинити караван слуг народу, які втікають як щури з човна, що тоне? Питання в вічність. Такий був тиждень. Всі, хто весь тиждень переживав за те, хто стане новим американським президентом, можуть видихнути на вихідні і з понеділка з новими силами починати переживати за те, чи доживемо ми до інавгурації. Це була іронія, ніхто крім нас, не складати руки, не здаватись, за нами Франківськ.
Як ви думаєте, що тепер Франківськ чекає?
Та нічого. <laughs> Я думаю, що він сюди не приїде. Хіба ми щось таке придумаємо, щось таке привабливе, що йому тут буде цікаво.
І таки правий був цей пан в 16-му році, 45-й президент Трамп так ніколи і не приїхав в Україну. Може, цього разу щось таке привабливе ми придумаємо, щоб в 47-му було цікаво. Не забудьте підписатись на Є питання, натиснути вподобайку, задонатити на 12-й загін спецпризначення. Бережіть себе, побачимось з понеділка, поговоримо, зокрема, про нездійсненні мрії. Перемога Трампа має роздуплити всіх нас остаточно. Ми не виживемо як нація, якщо в питанні виживання будемо покладатись вічно, переважно на чорних лебедів.
Тектонічні зсуви і сувчики ззовні не мають ставити нас щоразу на розтяжку «тепер ми всі помремо» чи «нарешті спасіння прийшло». Щоб не бути щепою в океані, треба змінювати неефективних менеджерів без виборів, поки це неможливо, але давно вже час. Про це і поговоримо наступного разу. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.